Є новина, друзі. Зарплати не для всіх, та Зеленський зустрінеться з Трампом. Знак запитання. Бюджет. Вже ми маємо більше інформації, і видно, що Свириденко, прем'єрка, йде, ну, якби в частину підняття зарплат бюджетникам, в першу чергу, пенсій пенсіонерам. Ну, і це, як на мене, говорить, що все ж таки влада думає про вибори. І так, пенсії, ну, нібито мають підняти до кінця 26-го року, якщо все буде прийнято, мінімальна пенсія буде 6 тисяч гривень. Це добре. Зарплати мають піднятися лікарям і вчителям на 50%. Цього недостатньо, але хоч щось. Чомусь ми не бачили там вихователів і інших категорій людей, які отримують зараз мінімальні заробітні плати. Медперсонала теж я чомусь не бачив. Ну, можливо, це буде, подивимося. Але є дуже велика проблема з військовими. Про це сказав, до речі, Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади. І він каже, що владі треба подумати про мотивацію військових, тому що в нас зарплата військових 20 тисяч, мінімальна початкова в тилу, а середню зарплату, я вчора про це розповідав, прогнозують 30 тисяч по країні. Тобто наші військові будуть жити за межею бідності. Ви собі уявляєте? І це пропонує, ну, влада і прем'єрка. Я постійно про це кажу, тому що в нас немає мотивації абсолютно, по-перше. А по-друге, чомусь наша влада і Зеленський, ну, прямо не хоче про це публічно говорити з Європою, тому що, ну, зрозуміло, в Україні немає грошей, як підняти всім військовим заробітну плату. Хоча Зеленський пообіцяв 50 тисяч, і чомусь про це в цьому бюджеті забули. Але якщо Зеленський і, наприклад, парламент, уряд звернеться публічно до Європи, покаже суму, яку потрібно на рік для підняття там заробітної плати від 50 до 80 тисяч в тилу, і бойові будуть набагато більші, то це абсолютно все змінить, тому що буде, ну, публічна позиція. Але наша влада публічно в цю дискусію не йде. І це катастрофою буде, якщо в військових залишиться зарплата 20 тисяч, а середня по країні буде 30. Мотивації не буде жодної. І Жорін абсолютно правий. Абсолютно правий. Це, ну, не бюджет, це ганьба для військових, і це треба виправляти. Зараз нам критики скажуть, нема де брати гроші. Однозначно. На марафон, який ніхто не дивиться, виділили 1,5 мільярда гривень. Так віддайте їх військовим на зарплати. На фінансування партії 865 мільйонів. Віддайте військовим на зарплати. І я думаю, якщо пошукати в тому бюджеті, знайдеться купа грошей, щоб підняти військовим заробітну плату. Але влада маніпулює, бреше, ну і не хоче публічно чомусь виходити до Європи і вимагати гроші. Треба не просити, а вимагати гроші на підняття зарплат і на мотивацію.